четвертого серпня велика реставрація. Це мій народ, я син його, двадцять другого лютого, коли ми показували до Дня рідної мови. Війна, двадцять четвертого лютого, хлопці пішли до лав Збройних сил України. Почалися робити волонтерські бафи, балаклави шити, прапори, дощовики. Робили дитячі вистави на сцені в укритті, лікарні, геріатричні центри. Матусі виїхали в Болгарію, в Габрово разом з діточками. Виїзні концерти, проекти і двадцять другого серпня потрапляння ворожої ракети, годинник зупинився, от залишився ми для згадки, але двадцять восьмого липня, День української державності, офіційна зміна назви. Миколаїв Academic Art Drama Theater, Миколаївський академічний художній драматичний театр без префікса. Ну, це от афіші благодійних проєктів, які ми робили.
Угу.
Червоний хрест, геріатричний центр, переселенці, хлопці військові для підтримки духу, тому що ми розуміли, що волонтерство так, але театр повинен продовжувати. І видання, погашення там марок відповідних проєктів. Це орківський шолом хлопці надіслали, проломлений Україна, що Україна обов'язково переможе і все буде добре. Ну і побратими наші хлопці, які на фронті, залишили автографи для історії. Цей стенд витримав після вибухової хвилі, все було, але стенд утримався і прапор, це Україна переможе, все буде добре.
Оце ваші, да, труп?
Так, це музей, це музей історії нашого театру.
Угу.
Дівчина подарувала картину, тут же екрани, телевізор у нас стоять. Я не хочу війни, я хочу театр. От така молодь, яка з, прагне, щоб ми знаходились в певній атмосфері. Почали інший відлик. Шахтарка Донбасу у тисяча дев'ятсот двадцять другому році заснована, сто років тому. Ми тут минулоріч почали відлік сто років саме художньому театру України. Ну і так потрошки робимо, відновлюємо гримерки, проекти.
А це афіші стоять, які вже історичні.
Це, це тумба, да, це історичний архів нашого театру. Можна розповісти всю екскурсію, починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят першого року, початок будівлі саме в театрі Карла Монте, театр Шефера, це Аркаса, Катерина на цій сцені, корифей українського театру. Тут у нас робляться певні інсталяції, музейні е, образи, творчі вечори пам'яті Єфросині Зарницької Первомайщини, корифейки українського театру, е, Алли Косенко, е, Троянова. Ну, творчі вечори щодо збереження історії саме цієї унікальної будівлі і роботи. Ну і все історичний шлях І по, по кожному року. Свого часу тут був музей театру Мануїл Долматов, сімдесят третій вісімдесят сьомий рік, який був разом ще з шахтарки Донбасу. Він засновував тут музей, але, на, на жаль, в дев'яностих тут було все знищено під час занепаду. І в двадцятому році ми поновлювали наш музей, поновлювали нашу історію, постаті і багато історичних фактів, які були е, на нашому майданчику. Ну, історія повторюється, Друга світова, агітбригади, все те, що було, зараз продовжується. Ну, трошки, да, було пошкоджено, але
Ні, ну так дуже світло, гарне, гарненько все.
ну, все, все відновлюємо. Я хочу на День театру зараз, поки там гримерки відновлюємо, відновлюємо наші майданчики, але багато, багато ще. І коштів потрібно десь, я навіть зараз не можу зрозуміти, тому що багато ціни змінюються, все дорожче, дорожче. Але власними силами, власними коштами потрошки так змінюємо.
Дякую. Ну, бажаємо вам успіху.
Обов'язково, дякую. Будівля, пам'ятка архітектури, це ну, потрібно, потрібно ці моменти, тому я казав, ні, я залишусь в Миколаєві, тут мій дім, їхати нікуди не збираюсь. Потолок, ну це вже ми прибрали, це ж зрозуміло. Але наскільки і газова труба е, майже тут же ж поруч проходить, дивом просто що не, не спалахнуло і нічого не було. У нас чергова ж тут була, і вона вночі чергувала під час цієї тривоги, але все витримала. Да? Жива, ні, жива, жива, головне жива. Ну, театр три прильоти. Перший, коли готель «Інгул», волна пройшла, третій, другий – це будівля адміністрації, третій прильот був, коли до театру, четвертий на Адміральській, коли дівчинка загинула, п'ятиповерхівка, і п'ятий, коли на Соборній Нікольська, це ж вибуховою хвилею тут повністю.
М. А вот это сюда тоже вот это вот, да, крыто?
Да, це ж, це ж потрібно відновлювати, створювати. Це мала сцена якраз.
Угу.
Це ж все і кошти, і повинен працювати на силу, мабуть, поставити.
Нет, орел, нет, решка! Ай, не знаю, що. Нехай вирішить жереб. М?
Только выходи, Юрочка, сюда, для того, чтобы вам же его, его искать надо, и ты же найдешь у него консервы сейчас.
сорок місць.
А, отже, ми маємо на нього.
Под круг на Лягіна, ну, щоб додаткові еваковиходи були в роботі.
Угу.
І тут щонеділі філармонія у нас виступає, музичні програми у першій. І четвер, п'ятниця, субота, неділя вистави для е, дорослих, ну і раз на два тижні для діточок казочку показуємо.
Угу. <laughs> Класно.
Це Так, для того, щоб підтримати. Перші дні тут ховалися від бомбардувань і знаходилися, а в наступному ми продовжили нашу творчу роботу. Прем'єри йдуть, вистави робляться, так що життя триває.
Угу. Да, успіху вам.
Да, дякую, дякую. п'ятнадцятого року.
Ага.
Сама кімната для того, щоб діти вивчали театр. Діти і працівників театру, і дорослі, з ким хочеться подивитися виставу для дорослих, а е, немає часу.
Угу.
І це обладнана маленька сцена. Тут візіборди,
Фу.
площадки, да. Леночка, привіт. Да, маленький так театр ляльок, візіборди. Повноцінно діти вивчають, що таке театр, які види театру бувають. Вони тут граються, вистави показують. Ну, повноцінно роблять такий маленький театр.
Угу.
Наші художники зробили ці картини. І камери спостереження, матусі дивляться, чим дітки займаються.
Угу.
Тут у нас була фахівчиня, зараз вона в Німеччині саме як бебісітер і аніматор. З ними займається психолог.
Угу.
І матусі і працівників бачать, і глядачі.
Так все позитивненько зроблено, а туди теж кімнаточка така.
Да, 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 да. Це унікальна локація. В Україні таких кімнат при театрах нема, але в тим, що і музей інтерактивний, і дитяча кімната, і сцена в укритті, ну, такі різноманітні локації, які мають допомагати знайомитися з театральним мистецтвом.
Угу.
Гранти, гранти, пишемо гранти. Зараз у нас Люда Аспадова, вона заступник з фандрейзингу грантових проєктів.
Угу.
І саме люди, які допомагають донати, може хтось там придбати квиточок для вимушених переселенців, може якісь певні такі фінансові, але все вкладається в мистецтво, в майбутнє нашої країни. Дякую.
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 Через погляд і погляд перетворює їх на камінь.
Глядач буде сидіти під завісою, під заднім прямо на сцені, на великий і театр, і глядач.
Ти поднім... Так, я должна
Якщо повітряна тривога, всі швидесенько йдуть в укриття, ну, щоб терміново піти.
Я сажусь сюда. Угу.
Тому велику залу максимально ми не можемо відкрити, але будемо робити такі от формати сцена на сцені, і глядач, і актори, і велика.
Нет, я давай здесь сяду. Ты поднимешься наверх, через детей будешь наблюдать. Да, да, я поняла, поняла. Мы вам не мешаем в любом случае?
Я наоборот вам.
А, вот. Э, присаживаюсь, и ты пошла наверх, ставлення до дітей.
Це Дон Нігро.
Да, я сказала, але я тут історію з Горгонами, мій погляд перетворює їх на камінь.
Горгона.
Акторам не можна мати.
Ні-ні-ні. Ставлення до дітей найстрашніше у фільмі жахів.
Ставлення до дітей. Найстрашніше в фільмі жахів, яким є життя. Я поводила себе гидко.
Хорошо, все, останавливаешься, здесь выключаешь.
Я погодила, поводила себе гидко. Вночі лежу, слухаю, як цокає годинник. Дивлюся в стелю і думаю тільки про одне. Як сильно, сильно мої діти мене ненавидять.
Акторам не можна мати дітей, тому що здебільшого ми самі діти. Виходили виглядати пробую, але коли я відкриваю рот, чую голос моєї матері. І наш бабця. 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 Бабця теж.
Можемо на авансцену пройти. Давай, відкривай. Все, виходьте, виходьте. Чекає сцена, зала. Пошкоджена люстра була пошкоджена під час прильотів. Все нове.
Я думаю, всі актори,
Третій поверх ярус теж були вибухові хвилі. Ну, придбали, прибрали, забезпечили, підготували і чекаємо.
бо в нас дуже багато голосів.
Рік сцена чекає на, на глядача, на цирк, щоб робити.
Ми всі закінчимо життя впритул чи до бідних або ожиріння. Все ж я продовжу сподіватися, хоча все до книжок
Але атмосфера, дух театру.
О, це хто зараз працює?
Виставка картин. Марченко, Залужний.
Це Олексій. Відкрита була виставка тридцятого. Це його перша така персональна виставка в псевдофранцузькому такому стилі. І коли ну, тут люди чекають на вистави або в антракті, вони приходять, дивляться виставку картини. У нас постійно йде переекспозиція. На Новий рік от люди сиділи за столиками, тут е- українські вечорниці, традиції, українська кухня, вечорниці у Кайдаша були певні такі об'єкти.
Угу.
І е, восьмого лютого у нас наступне відкриття виставки. На першого березня, на весну ми плануємо Ольга Артим, її квіти, її жіночність і ці події. Ну і тому і життя продовжується. Ми тут проводили заходи, концерти. Коли був прильот в театральний скверик, ми прибрали, і тут відбувався перший концерт «Україна переможе» двадцять третього. Шуткували, що день народження рояля святкували. Тому що Вітромов, він стояв біля виходу. Ми сказали, так, будемо святкувати день народження нашого рояля. Ну, трошки старі вікна були повставляли. Зараз тут інклюзивна кімната теж була постраждала. Можна подивитися наш скверик, але ну, от можемо вийти на вулицю, дерево, там повністю частина ракети, яка застрягла ще в, в самому.
Угу.
Якщо є
Валерій.
Доложитель.
Ну, рибки <laughs> топчемо. Він робить теплосанацію, і прохолодно, і тепло.
Так як, як він спас будівлю?
А, а от зараз ми вийдемо у дворик, подивитись. Він на себе прийняв все. Це подивіться. Чітко було потрапляння ракети С триста в калітку, де заходить наш майданчик.
Угу.
І от частина ракети досі застрягла в дерево. І рикошетом повністю от внутрішньої вибухової хвилі, бачите, оці утеплювачі, там частина, там частина прийняла на себе уламки всіх цих ракет.
Угу.
Якщо б ще була щільна вибухова хвиля, не було цих утеплювачів, малися і жахливі подальші події. Зруйнована скульптура Діоніса або сатіра, які знають, пам'ятають, фотографувалися.
Угу.
Але, казали художники, все врятують, все зроблять. Тут повноцінний кабінет, же ж там пошивча майстерня, туалетні кімнати, повністю все отак от зруйновано. Ми вже старі вікна зараз вставляємо, щоб е, забезпечити діяльність закладу, дякуючи Хмельницький, Рівненський театр. Е, зробили кошти, направили нам, щоб для закрити вікна, придбати те генератори, придбати те утеплювачі, ну, щоб повноцінно можна було перезимувати в театрі. Коли колеги підтримують колег, це дійсно приємно. Ми навіть робили гастролі. Їздили в Одесу з виставами, в Кропивницький з виставами в грудні місяці, щоб трошки, і чекаємо в березні. Ну, всі бачать нашу рекламу, яка пошкоджена, бачите, залишилися. І от уламки, які кабінети, прильоти, газова труба. Е, бачите, дивом Святий Миколи, що ніхто не пострадав, прилеглі будинки, ми мали і можливість, але що чекали тут, навіщо було сюди?
Угу.
Ну, може, хотіли прийти до театру.
Що Росія бив.
<laughs> Да, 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 колишній російський театр і, ну, таке-таке думка. Ну, трошки підірвала от козирок даху, але він витримав. Щоб зберегти нашу будівлю і зберегти унікальний театр нам те. І я кажу, коли тут же шикарний розарій був, садочок, рози відійшли, <laughs> значить, Україна теж переможе, значить, все буде добре, і все ми витримаємо, і відновимо дворик, де буде і вечори, і музичні, і театральні вистави, все, все відбудуємо.
Угу.
Головне, щоб скоріше перемога.
Це буде Україна.
Так, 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 все буде Україна.
Ну, і таки врятували, тому що пошкодження то було. Ну, ми ж завжди вночі. Живий, живий, все добре, все добре. Прильоту перший, четвертий.